Ви заявляли, що представників опозиції запрошують до комісії, що розглядала проекти виборчого законодавства, в якості ширми. А зрештою ви самі представляли закон у Верховній Раді. То вас влаштувала роль ширми?
Насправді ви можете не голосувати за закон, те, що ви зробили за місцеві вибори. Але якщо ви не голосуєте і апріорі усуваєтесь від будь-якої боротьби за те, щоб закон зробити кращим, то ви не маєте морального права потім критикувати вибори, які проводяться з цим законом. Звичайно, легко сидіти в куточку і скиглити. І весь час потім, знаєте, волати до європейської спільноти в будь-якому випадку.
В куточку за ширмою.
Трапилося те, що якраз такий результат, який ми і навіть на початку не мріяли, це і заслуга в тому числі тієї злагодженої, синхронної роботи представників опозиції і тих політичних сил, які її туди делегували протягом цих двох тижнів. Більше того, я вас переконую, що ніхто з нас на початковому етапі навіть не думав, що нам вдасться зробити стільки багато. Але я точно знаю, що якщо б ми не перемогли в цій частині і ті речі, на які ми наполягали, не були враховані, в наступному парламенті ми б мали таку ситуацію, як зараз має білоруський чи російський парламент.
Я вам скажу відверто, не так була позиція загрозливою, якщо тільки ми не пішли б на такі домовленості, то ми б реалізували свій план.
Пане Тягнибок.
Ні. Під стенограму я зафіксував свою позицію, яка від імені більшості звучала, що якщо меншість вийде з переговорного процесу, а в нас були дискусії, ну, такі гострі, я б сказав би, достатньо толерантні, ну, гострі, то ми все одно оті пропозиції сімнадцять, десь дев'яносто відсотків утіли, втілимо у законопроект. І коли ми провели переговори, то наша позиція по першому вашому питанню була така. Якщо ми не знаходимо консенсусу, то оті сімнадцять питань другого блоку, крім політичного, ми все одно втілимо в саму тіло проекту.